Вітаю, любі дітки! От і скінчилась осінь, і на зміну їй прийшла чарівна зима. Нагоняю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадалися? Я зима. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє, коли це буває? Вірно, взимку. Всі листочки з дерев вже облетіли, починаються морози, калюжі і річки замерзають та покриваються льодом. Випадає сніг, звірі вже зробили запаси на зиму, переодягли шубки, а ми з вами, малята, одягаємо теплі шапочки та рукавички. Взимку дуже цікаво гуляти. Коли випаде багато снігу, будемо кататись на санчатах або на лижах, а можна ще кататись на ковзанах. А ще взимку наше улюблене свято. Здогадались яке? Звісно, Новий рік. Час чудес, коли запалюють вогники на ялинці, а Дід Мороз приносить всім чудові подарунки. Зима, як і інші пори року, має три місяці. Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу й холод у кишені та сніжинок повні жмені. Грудень – перший місяць зими. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Січень – це другий місяць зими. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Лютий – це третій місяць зими. Дітки, а ви любите загадки? Спробуйте відгадати. Росте вона зимою донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Це ж бурулька. Без сокири, без цвяхів, на річці місток зробив. Це мороз. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Вірно, малята, це санчата. Молодці дітки. От ми і познайомились із чарівницею зимою. До нових зустрічей!